Я тобі таке розкажу зараз. Ти от
Чи державне джерело фінансування має купляти барабани?
неочікувано.
Я бачив закупівлю штор, барабанів.
Я не хочу, щоб ви це бачили, те, що доводилось бачити мені раніше.
Неймовірно феєричний каскад, просто до біса інколи ідіотичних речей, які реалізовувалися за цей соцеконом.
То мені Емінем розказував.
Коли я говорю про Державний фонд розвитку, я насправді мав би встати.
Агенція регіонального розвитку.
My favorite.
Вітаю вас на каналі та просторі LRHub. Це суспільно-політична дичина. Ми разом з Степаном Куйбідою сьогодні класично продовжуватимемо обговорювати найрезонансніші, найактивніші і найбільш затребувані теми, які відбуваються в нашому житті. Починаємо. Отже, інструменти реалізації державної регіональної політики. Я думаю, що після цієї назви озвученої вже можна, в принципі, закінчувати СПД. Більшість людей вже вимкне цей випуск. Але тим, кому дійсно цікаво, як безпосередньо держава, як це правильно сказати, впливає, дбає, спускає з державного на регіональний рівень різного роду допомогу, підтримку, думаю, це буде цікаво. Враховуючи, що ти добре орієнтуєшся в цій темі, і сьогодні нам розповіш всі деталі і всі інсайди в цій темі. Добре.
Ти страшний брехун. Ти <laughs> кажеш, що комусь цікаво, що таке все це. Нікому не цікаво. Поїхали.
Ну, тоді давай просто поспілкуємося для себе.
Давай. Так.
Давай почнемо з, не знаю, будемо йти по черзі, інтригувати трошки, озвучити всі разом не будемо. Почнемо з Державного фонду регіонального розвитку. Ну, це ж на слуху, нашуміло, комусь і буде цікаво, я думаю.
О, клас. 100% дуже насправді класна історія. <clears throat> Постараюсь бути дуже серйозним, коли я говорю про Державний фонд розвитку. Я насправді мав би встати, ну але окей.
Я просто тоді складу руки.
Добре. Загалом інструмент, який держава дуже вчасно придумала і реалізувала, він в першу чергу фінансовий. Повна його назва – Державний фонд регіонального розвитку. Всі люблять говорити ДФРР на слензі. Суть його полягала в тому, що держава має свою стратегію, яку не яку, і цю стратегію потрібно здійснювати. Так? Парадоксально. Цікава закономірність. Стратегію треба реалізовувати.
Неочікувано.
Неочікувано, так. Так ось, щоб цю стратегію реалізовувати, був придуманий інструментарій ДФРР. Тобто регіони, розуміючи свої, ну, скажімо так, якісь вузькі місця, прогалини або ж точки потенційного зростання, мали отримувати кошти з державного бюджету, так, оскільки це ті суми коштів, більші, скажімо так, які регіони самі не здатні були згенерувати і реалізовувати оці розвиткові, проривні, круті проекти і <laughs> мало, як там, хлопці, мало стати краще. <laughs> Натомість інструмент перші роки взагалі, коли цей інструмент почав працювати, його спочатку адмініструвало Міністерство економіки, Я люблю дуже це міністерство, але якраз найперший рік <laughs> реалізації Держфонду регрозвитку був просто катастрофічно провальним, не змогли толком не зробити нічого. І так, нічого, точніше. І так було, здається, і другий рік, і вже на третій рік, коли зрозуміло, що кудись цей корабель іде і торкається дна, це джерело фінансування кинули адмініструвати на Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Така от довга назва.
Колишня назва.
Та. Люди це скоріше пам'ятають під назвою Мінрегіонбуд. І тоді Мінрегіонбуд прорвало, там були класні люди, які розуміли, що з цим робити, і цей інструментарій об'єктивно запрацював. Так, він був доволі таки зарегульований, оскільки оцей каскад комісій, які відбирали ці проекти, вони насправді залишали бажати кращого з точки зору якості. Ну і самі проектні заявки, вони так само були, ну, далеко не тими розвитковими чи проривними, і ну, навіть не такими от аж світоглядними. Я не знаю просто, як це правильно сказати.
Тобто не інфраструктурними, не завжди інфраструктурними, хоча б мали бути би там охоплюючими і впливати на регіональний розвиток, так?
Так.
Не стосувати точково ні одної громади, ні району, а в принципі бажано на рівні області як мінімум.
Ну, якщо дивитися з точки зору філософії, яка вкладалася тоді, то саме так, це мали бути речі, які стосуються дійсно проривних таких загальнообласних штук.
Так.
Але в об'єктивній реальності воно звелося до, там, не знаю, садочків, шкіл, якихось домів культури і тому подібних речей. Я не кажу, що це не про регіональну політику, я не кажу, що це не потрібно ні в якому разі. Просто це, ну, давай скажемо, трошечки підміна понять. Так трошки дуже сильно навіть інколи. Якщо нам тут в області вдавалося знаходити компроміси, це була якби реально нормальна історія, ми б дійсно робили класні, великі штуки. Ну там, давай так, з того, що всі знають і всі бачили, наприклад, перинатальний центр наш обласний. Крім того, що дуже багато дійсно грошей було з обласного бюджету, там ще й був ДФРР, наприклад. Кам'янка-Бузький індустріальний парк почали ще в довоєнний період фінансувати за ці кошти. От якісь такі речі. Там на князя Романа при політехніці їхній такий акселератор. Ось це скоріше про ДФРР. І то я, наприклад, готовий з цим сперечатися, ну, але є як є. Тому я не знаю, що буде далі з цим джерелом фінансування. Насправді, мені видається, що зараз в нього напихають дуже багато, як там казали, впихаєте, не впихуємо. Ось, наприклад, зараз хочуть зробити відбір проєктів ДФРР через голосування в Дії.
Я якраз хотів запитати, ти зняв мене з язика питання, так.
Серйозно? А воно тобі, ну, давай так от, я зараз скажу свою думку, тобі це як?
Важко було завжди забезпечити об'єктивність оцінки на місцевому рівні і об'єктивність оцінки на центральному рівні для відбору проєктів в ДФРР. Там різні були ці шкали, градації, вага балу, вага голосу.
Так, погоджуюсь.
Там було дуже багато різних історій в різні роки. Чи дозволить голосувалка в Дії це змінити? Я думаю, що це може бути інша сторона медалі, теж в певному негативному ключі, тому що логіка, наскільки я розумію, виправ мене, якщо я помиляюсь, полягає в тому, що люди безпосередньо в Дії мають голосувати за проекти регіонального розвитку. Але це, на жаль, не може бути якісно реалізовано, тому що регіональний розвиток – це стратегічне бачення зі сторони держави і місця. Так? В тому плані, що таке інфраструктурний чи якийсь глобальний проект. Місцеві проекти, ми поговоримо ще про це детальніше, про ці кошти, але місцеві проекти мали би реалізовуватися коштом частково місцевого бюджету, повністю місцевого бюджету. Якщо мова йде про ДФРР, це має бути щось про регіональний розвиток, і причому державний регіональний розвиток.
Я погоджуюсь, ну дивись, якщо ми говоримо про державну регіональну політику, то подобається нам це чи не подобається, держава прийняла рішення і держава не питається, подобається це тобі чи не подобається. Вона це взяла і реалізовує. Натомість, коли ми це переводимо в таку площину, прикриваючися ковдрою демократії, ми робимо що? Підміну понять.
100%.
Колись була практика, це ще був уряд Гройсмана, тоді ДФРР мав таку правку, що, я не пам'ятаю, або 5, або 10% від суми ДФРРу, яка йшла на область, можна було оголошувати всеукраїнський, це називалося громадський бюджет.
Це непогано.
Ну, теж, якби, ну, це...
Мені здається, що там мова йшла про процент.
<laughs> Про процент мова йде завжди.
Ні-ні, про процент. Я говорю про 1% з ДФРР.
Я не пригадую, от відверто, просто тупо не пам'ятаю, але не суть. Суть в тому, насправді, що ми котлети і мухи запихали в одне, і воно якби не працює. І навіть коли цей інструментарій можна було реалізовувати, тоді три області, Львівщина в тому числі, яка змогла це реалізувати. І то в той рік, коли ми це реалізували, ми це до кінця не профінансували, ну бо просто не встигли по таймінгу, ми мусили наступного року дофінансовувати. Так, результат був, так, це було голосування, так, це була крута активність від людей, але коли ми через ДФРР реалізовуємо проект з мотузкового парку в Новому Роздолі, я не кажу, що в Новому Роздолі не треба мотузковий парк.
Це прикольно, це там певний громадський простір, де там якась проявляється фізична активність, але це не про проривні проекти, це не про економіку в першу чергу. Ось тому я дуже боюся, що зараз цей ДФРР можуть споплюжити або ж просто взагалі його перекреслити.
Окей, на завершення цього блоку, яка зараз ситуація з ДФРР? Тому що я думав, що не буде його взагалі.
Його нема. Його, дивись,
Ми ж говоримо зараз про регіональний розвиток в контексті відновлення, так? І це тоді не про розвиток, а про відновлення.
знов, це мухи і котлети знов в одну тарілку.
Станом на зараз, які реалії? Ну давай так, гроші з ДФРРу зараз всі пішли на відновлення?
Гроші з ДФРРу просто зафіксовані в бюджеті, і вони ще нікуди не пішли. Зараз мають бути внесені правки в бюджетний кодекс, 24 статтю. Після того мала би бути йти підзаконка на рівні Кабінету міністрів, і після того ми би мали по логіці речей щось реалізовувати.
Тобто в 23-му році ДФРР вже не буде.
Ну, дивись, я так само в це не вірю.
З того ж ти озвучив по часу, я вже не уявляю цього.
І, ба більше, я не стверджую, що цей ДФРР в цьому році мав би бути. ДФРР передбачає, ну давай тут ще один момент. ДФРР передбачає проекти, якусь думку, конкурсність, так, тобто якийсь відбір, оцінку. Ну, чи ми в воюючій країні можемо собі таке дозволити? Я думаю, ні. Я тут є прихильником адміністративної моделі. І держава знає, що їй під час війни треба робити. Тут якби не час для роздумів, голосувань і тому подібних речей. Тому я не бачу, щоб ми мали час ці проекти реалізувати. Максимум, що ми зможемо зробити, це якісь там старі проекти, які там умовно не завершені, а такі теж є, просто позакривати дірки. Все.
Окей. Наступний блок. Конкурс проєктів місцевих ініціатив.
Мікрики.
Мікропроекти, так звані в народі. Це логіка продовжується від ДФРР на місця, чи є якась відмінність?
Це приблизно насправді те саме, тільки от якщо ДФРР це покриває всю державу, то мікрики це покриває всю область.
Чи в кожній області є такі?
Ні, нема. Львівщина, ну, давай скажемо так, я не знаю, в скількох областях нема, але точно знаю, що нема. Це перше. Друге, коли придумувалися мікрики, взагалі їхня філософія полягала не в тому, щоб забезпечити реалізацію якогось там надпотужного плану обласного розвитку, а для того, щоб спровокувати людей на місцях перейматися за те, що відбувається в їхній громаді.
А яким є механізм, як вони залучаються?
Зараз ми про це поговоримо. І, бо давай скажемо чесно, там, ну, ми звикли бути, як правило, пасивними. Та? Там щось робиться на сусідній вулиці, та біз ним. Головне, що мене ніхто не рухає. Та? Якраз, щоб побороти оцю таку проблему, були придумані мікрики. І їхня логіка полягала в тому, що ти, як суб'єкт ініціативи, наприклад, ти орган самоорганізації населення утворив, так?
Ти хочеш там умовно, наприклад, в вашому там ОСББ навколо всієї прибудинкової території зробити там благоустрій, поміняти бруківку і поставити баки сортування сміття. Там. Це умовних 500 000 гривень. Ну там чи 400 тисяч, 300, пофіг. Ну, не в цифрі суть. Ти йдеш в орган місцевого самоврядування, вони тобі об'єктивно кажуть, та, твій проект ок, ми тебе підтримуємо, і тоді ти подаєшся на конкурс. Якщо ти цей конкурс проходиш, тобто тобі трошки грошей, так, тобі трошки грошей дає область, тобі трошки грошей дає орган місцевого самоврядування твій, і ті внески, які ти зібрав в себе в громаді.
Конкурс на рівні області. Круто.
Так? І якраз от воно сходиться тоді в одне, і ти реалізовуєш цей проект. Тобто ти стаєш учасником не державного, не регіонального, а місцевого розвитку. І перші там роки, коли мікрики працювали, ну це для мене особливо, ну я не скажу, що це, знову ж таки, це не були проривні якісь там вау-речі.
Зрозуміло.
Але це настільки розбудило людей і показало, що, бляха, ти ж сам собі начальник можеш бути і зробити якийсь адекватний проект. Ось тут був ізюм. Вже коли громади почали ставати міцнішими фінансово, після тої самої реформи публічного управління, мікрики почали трансформуватися, вони почали ставати чуть більшими, і це нормально. І коли там мені, наприклад, казали, що от, верніть мікрики, я завжди одне і те саме всім говорив. Шановні, область зараз, вона перебуває трошки в іншому стані, і ми мусимо робити трошки проекти іншої категорії. Хочете мікрики? Йдіть до голови громади, хай робить громадський бюджет. Не знаєте, як зробити? Подивіться, як зробив Дрогобич, подивіться, як зробив Львів. Працює, працює, класно, класно. Оце, по суті, ті самі мікрики. З точки зору філософії.
Я не маю що ще запитатися в цю тему. Мені здається, що це дуже...
Ну, встань і вийде.
Став і вийшов. Дуже доступно. Я не знаю, чи послухавши тебе, наприклад, хтось надихнеться і зможе взагалі дивитися в ту сторону після того, але, в принципі, то, що ти сказав, все, це факт. Наступне для мене таке одне з найцікавіших, я зачитаю навіть повну назву, щоб було канонічно. Субвенція державного бюджету місцевим бюджетам на соціально-економічний розвиток окремих територій. В народі соцеконом, якби і зразу я сказав, але треба все робити правильно завжди в житті.
Соцеконом народу.
Соцеконом. Найцікавіше питання з точки зору процедур, інструментів, механізмів. Взагалі є в когось, для когось є таємницею явище соцеконому?
Ну, дивись, для тих, хто працює в державному управлінні чи в місцевому самоврядуванні, соцеконом в тому такому канонічному вигляді, в якому він був, ну, наприклад, там, у 20-му році чи 21-му, та й всі роки до того. Ось, то всі знають, що це таке і з чим його їдять. Простими словами, дуже красива назва, яка насправді мала би так само в певній мірі говорити про розвиток. Так? Ну, і умовно, якщо ДФРР – це якась така величезна глиба, про щось таке вау, то соцеконом то мало би бути щось таке трошечки менше, яке там, знаєш, заполіровує кути в цій історії.
А якщо ми подивимося і піднімемо ті проекти, які дозволяв робити соцеконом і які реалізовувалися, то ми побачимо просто неймовірно феєричний каскад просто до біса інколи ідіотичних речей, які реалізовувалися за цей соцеконом. Я, наприклад, пам'ятаю, коли були внесені правки в це джерело фінансування, і можна було робити і капітальні видатки, залучати кошти на капітальні видатки, і так звані поточні видатки, тобто купівля обладнання. Я бачив закупівлю штор, барабанів в стрічках соцеконому.
Ну, треба барабани в музичну школу, наприклад, штори.
Просто, ну, дивись, я не сперечаюся, що треба барабани, ну, клас, але чи державне джерело фінансування має купляти барабани, ну, у мене якби дуже велике питання. Тому всі розуміють, що доступ до цього джерела фінансування мали якби ті, хто мали, і, як правило, активно соцеконом розподілявся тоді, коли проходили бюджетні, фінансові або якісь тяжкі питання. Ті, хто працює з темою регіональний розвиток, ті дуже добре назвали соцеконом як механізм засівання виборчого округу.
Окей, соцеконом – це виключно ручник, виключно ручний варіант розподілу коштів.
Абсолютно.
Ніяких механізмів реальних не існує, нічого, тобто це
Нема. Все, суб'єкт подання, там є обласні, здається, адміністрації, народні депутати, суб'єкт затвердження, <laughs> як там, підпис, штамп, поїхав.
переважно провладним народним депутатам вдається це розподіляти, чи всім?
Ну, дивись, якби свічку не тримав, але давай назвемо чемним.
Чи чемним?
Так. Лояльним, чемним, конструктивним. О, конструктивним депутатом.
Конструктивним, слово конструктивний має позитивне забарвлення, не треба його поплюжити. Розумієш? Тому що є, наприклад, такі речі, от пам'ятаю кричалку з помаранчевої революції, назавжди спотворило слово, це дуже погано. Нас багато, ківалов підрахуй. І що ти з цим зробиш? Тому слова не треба поплюжити, бо я вже інакше його ніколи не почую. Розумієш? Я в звичайному житті чую слово і мені стає смішно. Усміхаюся. Перед тим, як переходити до останнього блоку, я хочу запитатися наших глядачів, чи дійсно ця тема настільки нудна? Бо всі, хто є зараз за кадром, кажуть нам, що це не варіант, що це взагалі не СПД-формат, і це нікому не цікаво, ніхто це не буде дивитися. Будь ласка, розвійте ці наклепи на цю карколомну, приголомшиву і неймовірно цікаву тему. Я просто сиджу біля Степана, відчуваю цю енергетику, коли він каже ці слова, ну, я просто відчуваю вібрації. Тому, будь ласка, потіште мене і Степана, підтримайте лайком, прокоментуйте, поширте це відео всі, хто в темі або хоче бути в темі, і ви нас таким чином будете спонукати робити більш різноплановий контент щодо тем, які стосуються насправді кожного з нас, але дуже рідко обговорюються на цьому експертному рівні. Отже, Агенція регіонального розвитку. Останній блок, ну, якщо виділяти саме якісь Ефемерний ланцюжок в цьому всьому ключі, тому що питань, інструментарію державного регіонального розвитку є дуже багато. Ми не зачіпаємо теми стратегії, ми не зачіпаємо суміжні питання, так, до цього. Це не про це сьогодні, але АРР для мене це якась така найбільш низова локальна інституція, яка створюється, вона зазвичай створюється чи згідно закону створюється обласною адміністрацією, обласною радою на рівні області?
Вона мусить створюватись. Так прописано, що засновниками мають бути рада, адміністрація, і також можуть входити органи місцевого самоврядування або асоціації об'єднання.
Мусить створюватися. Окей, і саме питання. Мене цікавить, що, на твою думку, має бути в базі інструментарію Агенції регіонального розвитку в кожній області. І чи взагалі добре це затія ініціатива?
Дивись, щоб я не видумував ровер знову, <laughs> відкривається постанова Кабінету міністрів, і там або 17, або 19 пунктів, що може, я підкреслюю, може, не має, а може робити Агенція регіонального розвитку як така.
Так.
Але давай крок назад, і я тобі спробую свою думку донести по цьому інструменту. Я вважаю, що така річ, як агенція, вона є просто вау. Чому? Тому що це таке квазідержавне утворення, яке є на перетині, так, в нашому випадку виконавчої, представницької влади, десь там ще з боку бізнес, десь там з боку ще громадський сектор, і між тим всім в центрі є агенція. Тобто вона нейтральна по відношенню до всіх одночасно і так само до них приналежна до всіх одночасно. От, але знаєш, любу, навіть саму круту ініціативу можна споплюжити достатньою кількістю нарад або <laughs> достатньою кількістю дурних техніко-юридичних моментів.
Робочі групи ти забув.
Робочі групи. О, my favorite. Повертаємося. Ну, завідомо оцей конфлікт, який присутній рада, адміністрація, це в всіх областях, так? Він прихований, де-не-де явний. Він не дає змогу інколи адекватно цей інструментарій запустити. Чому цей інструментарій є вкрай необхідний? Тому що держава – це є дуже велика машина, яка часто буває незграбною або інколи не може собі дозволити певних ступеней вільності в управлінні. Так? Вона має бути така дуже структурована, поскладена по поличках, там послідовна і так далі. Агенція – це скоріше про творчий підхід до реалізації державної регіональної політики. І коли держава зрозуміла, що вона ту ж свою саму стратегію не здатна виконати настільки гнучко, вона сказала: окей, друзі, ви на низу, вам щось не виходить, зробіть агенцію, дайте агенції повноваження, а агенція може виконувати делеговані повноваження, от реалізовуйте через агенцію. Тобто агенція може все, вона може писати стратегії, виконувати стратегії, писати проекти, виконувати проекти, залучати інвестиції, супроводжувати інвестиції, писати гранти, виконувати гранти. Ну, тобто, встань і роби, встань і йди.
Ніде.
Тобто керівники агенції регіонального розвитку для державного управлінця це такі люди, які вміють ходити по воді.
Як ви зрозуміли, абсолютно біблійні сенси Степан вкладає в ці всі інструментарії державного регіонального розвитку, державної регіональної політики, тому тут немає про що продовжувати, тому що він зайде задалеко, я знаю, ми часто обговорювали ці теми, це саме так відбувається. Я не хочу, щоб ви це бачили, те, що доводилось бачити мені раніше. Тому на завершення я скажу вам лише одне. Ви пам'ятаєте наше основне правило. Спочатку ви донатите на Збройні Сили України, а тільки потім дивитесь нас. Це дійсно єдине і дійсно дуже важливе для нас правило, тому що саме завдяки Збройним силам України ми маємо з вами змогу говорити про ці та інші теми, спілкуватися, комунікувати і взагалі жити звичне життя, як би це не звучало. Дякую.
На гілляку.